Привіт! Раді знову вас бачити і вже готові поділитися новою інформацією. Але перш ніж ми почнемо, перевірте, будь ласка, чи підписані ви на наш YouTube канал. І обов'язково поставте дзвіночок та лайк, якщо ви ще не поставили. Зробили? Дякуємо! Тепер наша черга знайомити вас з темою цього відео. При склінні будинку, веранди чи тераси ми прагнемо завжди отримати якомога більше світла та мати якомога кращий огляд. Проте конструкція традиційних віконних та дверних систем накладає певні обмеження. Профілі рам та стулок мають доволі значну ширину, тож весь отвір буде поділено вертикальними профілями на кілька фрагментів. Чи існує альтернатива? Звичайно, і навіть не одна. Тож сьогодні ми розкажемо вам про конструкції, які забезпечать максимально вільний огляд внаслідок відсутності вертикальних профілів. Отже, герой нашого огляду – безрамна розкладна система, яку також іноді називають гармошкою. Працює така система доволі просто. Поєднані між собою стулки кріпляться до верхніх напрямних рейок і при зміщенні повертають і стають перпендикулярно проходу. Завдяки цьому система легко розкладається і складається, за потреби відкриваючи максимально широкий прохід. Головна особливість такої конструкції – повна відсутність порогу, що забезпечує максимально вільний рух. А це значить, що розкладні системи можна встановлювати там, де потрібно поєднати вільний прохід, панорамний огляд та скління великої площі на верандах, в альтанках, літніх терасах, кафе та ресторанів, в торгових центрах та навіть в офісних приміщеннях. Систему розраховано на використання моноскла завтовшки 10 або 12 мм. Зазвичай габарити стулок доволі великі, тож доцільно використовувати скло з підвищеними показниками міцності. Ідеальне рішення – триплекс або загартоване скло. Чому саме так? Дві причини. По-перше, навіть найякісніше звичайне скло може не витримати навантажень через великий розмір стулки. По-друге, використання триплексу або загартованого скла підвищує рівень безпеки, адже такі стулки значно важче розбити для проникнення в приміщення. Каркас кожної стулки представлено верхнім та нижнім профілем з алюмінію з протикорозійним покриттям. Скло затискається між панелями профілю і фіксується герметиком. Для додаткового кріплення використовуються спеціальні штифти. Вони виступають у ролі точок опори та підвищують надійність всієї конструкції. Друзі, це ще не все про цю систему безрамного скління. Інформацію, яка ще залишилась, ми розповімо у наступному відео. Дочекайтесь, буде дуже цікаво.